Молодого скрипкою. Я вас люблю. Душа вже не болить, тобі вона завжди
І сумління сповідає час, зробить життя мости, без коріння саду не цвісти, без тремління човен не пливе.
Тебе шукає.
Без коріння сохне все живе.
Обурені досі, колючки у носі, на моїх сідницях синці від рушниці, якби не віртуха, рожеві вуха, без нього би пісня була розкладуха, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і весну, весну подарувати порожній горшечок і запахом меду. Я пам'ятаю всі слова твої, що говорив їх мені, і розумію, що серед всіх чисті найрозумніші вони. Тато, тато, твоя віра, любов, тато, тато, дякую небо знов за те, що я маю тебе.
А ми запрошуємо на сцену дитячого центру.
Друзі, приєднуємося до нашого фестивалю до Дня Незалежності. Пульс Свободи.
Наталі, борщ з подвійною сметаною чи з потрійною?
Я взагалі не буду.
Борщ не можна?
О, напої, напої, напої.
Як Владка відреагував на подарунок?
Як завжди. Як Владка, ну як.
Хочу знайти. Сейчас, сейчас, подожди, я щоб в ефірі тут. Тут у нас український борщ.
А другий борщ зі сметаною робити?
Давай. Цілуй мене і баби, падай зі мною в кульбаби, цілого життя нам мало було б, два віддала би, цілуй мене і баби, падай зі мною в кульбаби, цілого життя нам мало було б, два віддала би, цілуй мене і баби.
Щоб всі, хто загинув у ньому, знову світ почув. А поки цей сон не скінчився, та дивлюсь, щоб побачити, як ми переможемо. Я за це молюсь! А поки цей сон, щоб скінчився, хочу, і щоб всі, хто загинув у ньому, знову світ почув. Поки цей сон не скінчився, та дивлюсь, щоб побачити, як ми переможемо, я за це молюсь.
Ей, ви, стожари, мені насняться ваші чари, так хочу зустріти кохання наяву. Вітер накличе широкої сливи, яка зірка обтрушує цвіт.
Катруся, Катя, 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 боротьба, наші жовті кольори, ходи сюди. Ходи до нас.
Я тако, а, це відео знімають.
Да, відео.
Давайте ставайте, я вам
Слава Україні!
Хай знає світ сьогодні.
Лумі, підожди. Лумі, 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 Лумі. Лумі.
Ні, це ж мого сина я вчора підшивала.
А, Рю.
Люди привидні, песенні, щирі, і в кожному серці квітуча весна.
Зустрічайте зі своїми вітаннями для всіх вас наші діти. Це наша гордість, наша надія і найкращий.
Давно вже в серці гуляє зеро.
Все? А тепер я хочу, от дітки, а тепер таку.
Поставила картонку тоже. Картонка так, там соломи, а от
Там вони собі, це як і вони там якісь.
Слава Україні!
Що прикол? Що тут сюди не треба візити прапор.
Це залишити, а це тримати.
Дівчатка, робимо лимонад.
Дивимося на картиночку, потім дивимося на наклеїчки, що нам підходить. Чи тваринку, чи так само.
Hi, this is my... Yeah. Чи він українською розмовляє? Він, мабуть, несе її на цей.
О, не він особисто, в нього команда. Це ексклюзивна робота, да.
Вон діти, бачите, все вже є. Там Стася впала, може, трохи уваги.
А де вона?
Чарівлива пісня живить нас, і сумління сповідає.
Яка краса!
Фотографируем вместе.
Давай золотом репетируем.
Єгорочка, репетуй.
Репетуй.
Я сина відправила. Ігор, давай мені пояс. Іди репетируй.
Happy Independence Day. Thank you for having us.